Які найпопулярніші бізнеси для відкриття зараз в Україні? Розведення страусів. Будемо відкривати зараз виробництво екокосметики. Я ще не просила його бізнес-план писати, а він вже мені. А що таке кав'ярня третьої хвилі? Щось новеньке. Ковід, ковід, він згадав про ковід.
NeVODA ріка.
Штучний інтелект продовжує домінувати у нашому інфопросторі. Можливості AI дійсно вражають, і це ж ми тільки починаємо розкривати його потенціал. На нашому каналі ви вже бачили випуски, в яких ми розповідали про різні сервіси та AI-інструменти. Але теорія – це все класно. Та як їх можна використати на практиці? Сьогодні ми спробуємо з цим розібратись та дізнатись, як можна відкрити бізнес за допомогою штучного інтелекту. Вітаю! Мене звати Ганна Д'яконова, це канал NeVODA, де ми креативно розповідаємо про бізнес і технології. Почнімо! Перше питання, яке у нас виникає – який бізнес запустити? Наприклад, у вас є інвестиції, але куди їх вкласти? Чим зайнятися? Для відповіді на таке питання ми можемо використовувати з вами безліч AI-інструментів: ChatGPT, Microsoft Copilot, Google Gemini або Google Trends. Давайте спробуємо задати ChatGPT питання, які найпопулярніші бізнеси для відкриття зараз в Україні. В Україні в 2024 році популярними напрямками бізнесу є такі: вишивання на замовлення, <laughs> оранжерея, реставрація старих фотографій, це цікаво, виготовлення мила ручної роботи, виготовлення екокосметики, виготовлення прикрас, виготовлення м'яких іграшок, вирощування риби, зокрема форелі у гірських районах, розведення страусів, виготовлення пелет, металевої сітки. О, я б сказала, що виготовлення маскувальних сіток зараз гарний бізнес. Пошиття одягу для собак. Крім того, у 2023 році було відзначено зростання кількості бізнесів в таких-то областях, зареєстрованих жінками. Ми в тренді. А який бізнес? Бізнес ти би порадив відкрити в Києві. О, розмір інвестицій. Нарешті він сказав про розмір інвестицій, що це дуже важливо. Вибір бізнесу для відкриття в Києві залежить від багатьох факторів, зокрема від вашого досвіду, інтересів, розміру інвестицій та поточних трендів ринку. Ось декілька ідей, які можуть бути актуальними для Києва. IT-сфера, нормально, <laughs> з огляду на наш досвід. Онлайн-освіта, Екопродукція, екокосметика, знову ж таки, ох, і не екокосметика. Я чувствую, що будемо відкривати зараз виробництво екокосметики. Культурні заходи та розваги, креативні майстерні, піар та маркетингове агентство. Всі кияни люблять каву. Як ти вважаєш, чи це актуальний бізнес зараз? Чи варто відкривати бізнес кав'ярню? Відкрити кав'ярню в Києві – це ідея, яка може бути досить перспективною, зважаючи на популярність кави та кавової культури серед місцевого населення. Ринок кавового бізнесу в Україні продовжує зростати, а кав'ярні стають важливою частиною щоденного життя багатьох людей. Щорічне зростання сегмента кави становить приблизно 7%. Важливо також врахувати локацію для вашої кав'ярні, це дуже важливо, оскільки успіх бізнесу сильно залежить від місця розташування. Оптимальні місця для кав'ярень включають центри населених пунктів, жваві спальні райони, місця поблизу метро та транспортних розв'язок, парки, набережні, торгові та офісні центри. Ага, він прям і витрати на відкриття описує, йо-моє. Я ще не просила його бізнес-план писати, а він вже мені. <laughs> Точних цифр він не назвав, він пише, що щодо витрат на відкриття, вони можуть варіюватися залежно від формату кав'ярні та обраної стратегії. Однак досвід наших підприємців показує, що для успішного запуску важливо мати глибоке розуміння ринку кави, продуману бізнес-стратегію та якісний продукт. Давайте тоді спробуємо задати таке саме питання Gemini і подивимося, що він відповість. Так, Gemini каже нам, що ринок кавових закладів у Києві доволі насичений, тому важливо знайти свою нішу та відрізнятися від конкурентів. Попит на каву в цілому високий, але важливо дослідити локацію та цільову аудиторію. Знову ж таки, вони пишуть про локацію, щоб зрозуміти, чи кав'ярня буде рентабельною. Концепцію одразу підказує формат, визначитися, який формат кав'ярні ви хочете відкрити. Кав'ярня третьої хвилі, кав'ярня-пекарня, кав'ярня з собою. А що таке кав'ярня третьої хвилі? <laughs> Щось новеньке. Сформуйте меню, яке буде пропонувати оригінальні та якісні кавові напої, а також десерти та інші страви, що відповідають вашому формату. Атмосфера. Створіть унікальну атмосферу, яка буде приваблювати вашу цільову аудиторію. До речі, про цільову аудиторію він перший згадав, що ніхто не писав про особливості цільової аудиторії. Бізнес-план, інвестиції, фінансування, але знову ж таки без грошей, маркетинг, маркетингова стратегія, все правильно. Ризики. Економічна ситуація, економічна нестабільність може негативно вплинути на купівельну спроможність людей. Конкуренція, пандемія. Ковід! Ковід, він згадав про ковід. Пандемія показала, що ресторанний бізнес може бути дуже вразливим до зовнішніх факторів. Підсумок. Відкриття кав'ярні в Києві може бути успішним бізнесом, але важливо ретельно дослідити ринок, розробити чіткий план та врахувати всі можливі ризики. Отже, обидва AI-інструменти схвально відгукнулись про нашу ідею. Переміщуємось у кав'ярню. А далі ми дослідимо наших конкурентів та цільову аудиторію. Досліди конкуренцію на ринку кав'ярень у Києві.
Одночасно задамо це питання чату GPT, сподіваюсь, вони не посваряться, коли будуть відповідати на нього одночасно. Так, Gemini зробив нам сегментацію ринку за ціною, за форматом кав'ярні, аналіз основних конкурентів. Ага, він радить мені зробити аналіз основних конкурентів, дякую. <laughs> Але радить, на що звернути увагу, як провести SWOT-аналіз. Зверніть увагу на такі фактори, як меню та якість кави, ціни, атмосфера та інтер'єр. Допомагає мені визначити мої конкурентні переваги, підказує, на що варто звернути увагу. Також аналіз локації, використання онлайн-інструментів для просування в мережах, прям рекомендації про чітку маркетингову стратегію. І ще й додає додаткові ресурси, де є рекомендації, як відкрити кав'ярню. Тобто він прям дає посилання на статтю, де розписано покроково, що треба зробити, щоб відкрити кав'ярню. Так, а що нам скаже на це чат GPT? Він розписує якраз, власне, конкуренцію, те, що я просила його дослідити, про високу конкуренцію, навіть зазначає бренди, які працюють і утримують високі позиції в рейтингу споживачів. Але каже, що на ринку кав'ярень у Києві відбулися суттєві зміни, зокрема через економічні виклики, такі як подорожчання енергоносіїв, інфляція, міжнародні санкції. Але ж як на нас вони впливають, незрозуміло. <laughs> Так, але ринок продовжує розвиватися, будемо розвиватися і ми. Тобто конкуренція є, вона досить висока, тим не менш ми можемо робити подальші кроки і досліджувати цільову аудиторію. Задамо питання Gemini. Хто є цільовою аудиторією маленьких кав'ярень? Дуже чітко записує питання українською, прикольно. А ми його скопіюємо і задамо чату GPT паралельно. Нам треба чітко розуміти портрет нашого споживача, тому що від цього будемо рухатися далі, як в створенні інтер'єру нашої кав'ярні, так і в виборі меню і супутніх товарів. Так, цільова аудиторія є у нас. Локація біля офісів – це бізнесмени, офісні працівники і фрілансери. В центрі міста туристи, студенти, молодь. В спальних районах сімейні люди, пенсіонери, мами з дітьми. Цікаво, пенсіонери теж ходять пити каву. Формат кав'ярні. Кав'ярня третьої хвилі, цінителі кави, знавці, люди, які шукають ексклюзивні та авторські кавові напої.
Це кав'ярня третьої хвилі виходить, цінителі кави. Мережева кав'ярня. Це люди, які шукають доступну каву та перекусити на ходу. Кав'ярня з собою, люди, які поспішають, студенти. Кав'ярня-пекарня, любителі десертів, сім'ї з дітьми. На чому ж зупинитися? Давайте спробуємо кав'ярню-пекарню, тому що мені подобається формат любителів десерти. Це означає, що у нас будуть точно супутні товари, а не просто кава. І якщо вони будуть заходити з дітьми, а можливо ще й з тваринами, то ми можемо трошки розширити асортимент в майбутньому і додати і не зовсім каву, і не зовсім десерти, а можливо щось таке для дітей перекусити і якісь смаколики для домашніх тварин. ChatGPT. Він теж каже, що у нас є любителі якісної кави серед цільової аудиторії. Це одна цільова аудиторія може бути, локальні мешканці, люди, що живуть, працюють поблизу кав'ярні. Це, до речі, цікаво стосовно того, де шукати місце для локації кав'ярні. Якщо ми будемо розраховувати на любителів якісної кави, то це незрозуміло, де шукати для них. Але якщо для локальних мешканців, то <clears throat> це точно спальні райони. Спальні райони або офісні працівники. Прихильники локального бізнесу та екології, туристи та відвідувачі. Цікаво. То що, робимо кав'ярню, пекарню для сімей з дітьми і точно будемо розміщувати її десь, де живуть люди, тобто в спальних районах міста. Звичайно, над портретом споживача треба попрацювати ще більш детально, але ми вже точно знаємо, що наші споживачі живуть у спальних районах Києва. Відповідно, там ми будемо шукати місця найбільшого їх скупчення, і для цього можна використовувати геоаналітику від мобільних операторів. Саме вони підкажуть, де точки, де найбільше скупчення нашої цільової аудиторії, тобто сімей з дітьми, які регулярно гуляють, ходять в магазини, можливо, по дорозі в школу, забігають зранку в кав'ярню, щоб випити чашечку кави з пиріжком. Переходимо до частини, яку вже можна буде пощупати. Це наш інтер'єр, лого, айдентика, тобто дизайн того, що побачать ваші клієнти. Для того, щоб створити дизайн приміщення, ми звернемось до AI MIDJOURNEY. Так, просимо чат GPT перекласти наш запит. Створи дизайн затишної, дружньої до тварин сімейної кав'ярні з Спальному районі Києва. Так, чат GPT перекладає. І ми заходимо в MIDJOURNEY для того, щоб запустити. О, є дизайни. <laughs> З котами. Дизайни з котами, якісь рожеві. Треба зробити більш реалістичним. Ага, є більш реалістичний, дуже прикольні з. Прикольно, але він показує чотири картинки в одній, нам треба вибрати якусь одну і вже на ній зупинитися. Так, ну, власне, вже видно, як виглядає наша кав'ярня. Можемо брати за основу, можна уточнювати ці запити і деталізувати їх. А ми переходимо до айдентики. До айдентики нашої кав'ярні, до логотипу, назви. І знову ж таки просимо наші чати: створи привабливу назву для сімейної кав'ярні. Так, і такий же запит відправимо Gemini для того, щоб подивитися, які варіанти нам запропонує Gemini. Затишок і лапки. <laughs> Ні-ні-ні. Затишок і лапки. О, чат GPT одну запропонував, а Gemini одразу декілька категорій з акцентом на затишок і атмосферу, з акцентом на сімейні цінності, з ігровим елементом, з українським колоритом, з акцентом на каву. Ух, і ще й дає рекомендації, як підбираючи назву, рекомендую зробити короткою, легко запам'ятовуваною, використовувати слова, які асоціюються з теплом, затишком і сім'єю. Так, ну, з акцентом на каву, ароматна кава або кавова симфонія, лате-арт. З ігровим елементом кава-казка, веселі чашечки. Чародійний елексир, країна смаколиків з акцентом на сімейні цінності. Сімейний затишок разом за кавою, тепло рідного дому, спадщина смаку. Це серйозно. І затишні та атмосферні кав'ярня нашого куточка. Затишна оселя, кава та казки. О, прикольна назва, кава та казки. Одразу відчувається, що для батьків та їх дітей. Що, будемо робити логотип для кав'ярні «Кава та казки». Беремо для цього лука, записуємо, що це сфера кафе.
Продовжити. <clears throat> Оберіть пару логотипів, які нам подобаються. Ну, нехай будуть ці. Якісь кольори, які нам подобаються. Ох, це складно, нехай буде помаранчевий. Да, Coffee and Fairy Tales буде. Logos look better with shorter company. Ну, sorry. <laughs> Так, coffee у нас вже пишеться з двома і. Coffee and Fairy Tales. Кафе. Pick some symbols. Ну, таке скучнувато, звісно. <laughs> Скучнувато, хочеться щось інше. Можливо, треба спробувати канву або Midjourney, да. А ну, давайте спробуємо. Для створення ідентики використовувати можна дуже багато різноманітних інструментів. Це і Looka, і Canva, і Midjourney, і Adobe Firefly, і DALL-E. Ви можете використовувати той, який для вас зручніший, тією мовою, яка для вас зручніша. Ми спробували спочатку попрацювати з Looka, але не оцінили варіант, досить скромні варіанти логотипів були, і вирішили спробувати Midjourney. От Midjourney вже трошки креативніше підійшов до вирішення питання і прям зробив такі казкові варіанти логотипів з феями. Явно відчувається і кавовий смак, і казки. Я думаю, що можна спробувати зробити ще щось, перегенерувати, і він тоді додасть інших варіантів. Поки Midjourney генерує нам другу ітерацію логотипів, давайте спробуємо придумати для нашої кав'ярні ще й слоган. Для цього можна використати ChatGPT, Microsoft Copilot або Notion AI. Створи слоган для кав'ярні. Створи слоган для кав'ярні, кава та казки. І такий же запит ми можемо запустити Gemini. І подивимось, хто буде з них успішніший. ChatGPT вже справився, де кожен ковток – історія, а кожна історія чарівна. Непогано. <laughs> Мені подобається.
Маємо ще, ого, цілий перелік, 10 пропозицій по слогану від Gemini, затишок, кава та казки для щасливої сім'ї, де смачні історії оживають у кожній чашці і так далі. Але мені сподобався перший від чату GPT, він такий там прям трошки філософський. <laughs> Пропоную його і залишити. Тут ж серія логотипів від Midjourney в більш темних кольорах, але теж симпатично. І прям тут якась така чарівна відьма. Навіть, я б сказала, логотип з українським акцентом. Кольори червоний, золотавий. Обираємо потрібну нам картинку. Так, upscale. Ну і тепер в гарній якості її можна завантажити. Midjourney що зробив? Він в логотипі з'єднав два слова Coffee і Fairy Tales, і у нас вийшло Coffee and Kefri Tales. <laughs> Таку цікаву, цікаву назву він придумав. В будь-якому випадку це все концепти, їх варто брати за основу і працювати далі вже з професійними дизайнерами, які вам зроблять в таких кольорах і в такими шрифтами, як вам подобається, але у вас уже точно буде приклад, як ви хочете це бачити. А тепер переходимо від творчості до практичних питань. Нам треба створити маркетинговий план. Раніше ми з вами говорили про конкурентів, про цільову аудиторію, а зараз ми попросимо наші інструменти допомогти вам створити бізнес-план і подумати, які інвестиції потрібні для того, щоб запустити наш бізнес. А оскільки я вже працюю з чатом GPT, він знає весь контекст нашої розмови попередньої, до нього я звернусь з нашим питанням. Створи маркетинг-план для відкриття кав'ярні. Оскільки план проекту запуску він досить великий і чат GPT буде працювати ще довго, давайте скористаємось цим часом і запитаємо у Gemini, скільки треба інвестицій для того, щоб відкрити кав'ярню. Цікаве питання, чи дасть хоч один інструмент нам точні цифри, бо до того були лише пропозиції оцінити самостійно їх. Так, чат GPT завершив з маркетинг-планом. Він розказав нам про наше позиціонування, про унікальну торгову пропозицію, маркетингові стратегії, операційний план. А от операційний план можна попросити його більш детально відкрити, для того, щоб ми знали покроково, що робити. І бюджети.
Чогось в бюджет він включив лише. Ага, тут можна продовжити генерувати розрахунок витрат на оренду. Ага, він продовжує. Ага, ось Gemini дає нам вже точні цифри і каже, що нам для відкриття кав'ярні в Києві потрібно в середньому від 50 до 250 тисяч доларів. Немаленькі витрати, і насправді він розписує, на що вони потрібні. Оренда приміщення – це 20-30% від загальних інвестицій, ремонт, обладнання, кавомашина, кавомолка, холодильник, вітрина, меблі тощо, маркетинг, персонал і інші витрати. Досить детально. І навіть дає декілька порад, як зменшити інвестиції. Це прикольно. Виберіть меншу локацію, відкрити кав'ярню з собою. <laughs> Відкрити кав'ярню з собою. Купуйте вживане обладнання. О, хороше. Створіть просте меню і запропонуйте самообслуговування. Власне, це те, що нам треба. Так, і чат GPT теж завершив розрахунок, але бюджет він не назвав. Ми його і не питали, ми його питали план, маркетинг-план. Можна за бажання запитати його також про бюджет, але я думаю, нам достатньо оцінки від Gemini, тому що вони досить точно розклали нам на запчастини кожну статтю витрат, і ми вже розуміємо, скільки нам потрібно грошей. Ідемо до наступного пункту. І так ми зрозуміли, на що ми будемо витрачати гроші, і одна з цих статей – це персонал. Давайте спробуємо підібрати нам персонал в кафе. Ми створили за допомогою чату GPT декілька резюме зовсім різного рівня барист, і зараз спитаємо його, хто з цих барист найбільше підходить нам у нашу кав'ярню. Копіюємо резюме і пишемо одразу задачу. Маємо три резюме. Підкажи, хто найкраще підійде для кав'ярні кава та казки. Так, завантажили всі три резюме. Дивимось, чекаємо результат. Так, і тут він уже розглядає наші резюме і дає рекомендації по кожному з кандидатів. І каже, що вибір найкращого кандидату залежить від багатьох факторів, включаючи потреби вашого бізнесу, що зрозуміло, культуру компанії та специфічні вимоги до посади.
Він якби робить резюме по кожному резюме. Але зазначає, який є досвід, яка освіта. Ну і, власне, по цьому короткому резюме вже можна зрозуміти, якщо ми хочемо людину з досвідом, то варто брати Володимира. Якщо ми хочемо людину, навпаки, без досвіду у роботі, без досвіду роботи в кав'ярнях, то, напевно, це буде Андрій. Тому що в нього буде високий потенціал для навчання. Таким чином, ви можете обрати на будь-якому сайті, де люди шукають роботи, резюме цих людей, викласти їх в чат GPT, задати питання, і він обере для вас підходящого кандидата. Для того, щоб описати вакансію, ви можете використовувати ChatGPT, Microsoft Copilot, Google Gemini, а також можете влаштувати за допомогою цих сервісів змагання між тими, хто подався на ваші вакансії. Для рекрутингу використовуйте Work.ua або LinkedIn Recruiter. А для порівняння кандидатів ChatGPT, HireVue. Сьогодні ми з вами розібрали основні елементи створення бізнесу, але насправді на цьому AI не закінчується. Окрім того, про що ми вже з вами сьогодні говорили, AI-інструменти можуть допомогти вам створити сайт, сторінку у соцмережах, потім просувати ці сторінки серед вашої цільової аудиторії, налаштувати рекламу і навіть можна створити рекламні постери та відео. Отже, що маємо у підсумку? Штучний інтелект може допомогти з ідеєю бізнесу, придумати назву, намалювати логотип, скласти бізнес-план, підготувати опис вакансій, створити веб-сайт та ефективно вправлятися в соцмережах. Виходить, що тільки каву не можу робити. Хоча і тут вже починає з'являтися конкуренція зі сторони роботів. Друзі, дякую за увагу і напишіть у коментарях, яким із цих сервісів ви вже користуєтесь та про які ми забули розповісти, а вони класні. Також ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал NeVODA і до нових зустрічей!
NeVODA Вівчар.